Вони звикли затримувати злочинців, проте вчора затримали їх самих. Мова йде про бродівських міліціонерів, які попались на хабарі. Продовжить тему Роман Єльчанінов.
Лютий у Бродах розпочався тихим і спокійним днем, проте вже ближче до обіда тут розгорівся справжній штурм. Зокрема, працівники Служби безпеки України спільно з працівниками прокуратури провели слідчо-оперативні дії, під час яких затримали одразу трьох працівників Бродівського відділення поліції. В ході спецоперації з'ясувалося, що стражі порядку вимагали хабар у розмірі 8 тисяч гривень від одного з мешканців нашого міста за закриття кримінального провадження. Про це повідомляє офіційний сайт Служби безпеки України у Львівській області. Чоловік, у якого вимагали хабар, підозрювався у заподіянні тілесних ушкоджень іншим особам внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Оперативники спецслужби затримали зловмисників в самому центрі міста Броди під час отримання грошей. І хоч відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме одержання хабара в особливо великому розмірі або службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, все ж у самому відділенні поліції міста Броди навідріз відмовились від будь-яких коментарів з цього приводу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 8 до 12 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Наразі проводиться перевірка та тривають невідкладні оперативно-слідчі дії.